Готуюся до операції. Це перша в житті моєму операція. Трохи мені страшно, переживаю, щоб все вийшло. Думаю, що все буде добре. Ось така погода за вікном, вітер. Але я спокійна. Я знаю, що все вийде, що ручка моя буде працювати, що переосмислення пройшло, що потрібно мені багато чого змінити в моєму житті, відноситись до людей більш прихильніше, не задирати того носа, а розуміти, що всі люди — це люди, всі люди окей, всі люди живуть своє життя, а ми маємо жити своє життя. І так як позиція коуча «ти окей, я окей, весь світ окей», так само і мені потрібно було продумати це все. Я полежала з бабцями, зрозуміла, як це тяжко. Я багато що собі зрозуміла за цей час. Розложила все на полички і зрозуміла, що старість — це не так легко. Нас чекають тяжкі дні, теж переосмислення якогось. І я, в принципі, готова до цього. Але я ще дуже-дуже молода, і мені дуже не хочеться старіти. І я себе добре почуваю. Готуюся, готуюся до зустрічі з Богом, зі своїм другим я, тому що мені будуть робити наркоз, і я не буду нічого відчувати. Тобто десь буду в якомусь зазеркалі. Так що Тетянка в зазеркалі сьогодні іде, іде. Ой. А так взагалі все нормально. Хочеться жити, хочеться бути потрібною. Я зрозуміла, що я на правильному шляху, допомога людям. Що треба якось самі усвідомити і людям розповісти, як це все в нашому світі діється. І я це усвідомлюю потрошки через ці травми, через це все. І розумію, що не кожен це може усвідомити.
І я розумію, що це людям потрібне. Да. Тепер аж я зрозуміла, що коли ти розумієш, куди ти йдеш, ти йдеш сміливо, не боїшся, а коли перед тобою чи яма, чи дірка, чи взагалі щось непонятне, якийсь простір, ти не можеш собі його розмалювати, ти нікуди не йдеш, ти просто стоїш на місці. І через то дуже багато людей падають в пиятику, у ці різні стани якби самозбереження, тому що вони не знають, куди вони йдуть. А я розумію, що мені потрібно розповідати про це, повчити людей планувати, робити схеми, плани свого життя, і щоб вони розуміли, куди ми йдемо, до якої мети, до якої цілі, і потім людина буде старатися щось робити, якісь малі крочки робити, тому що, ну, справді, коли ти не знаєш, коли перед тобою якась велика дірка, чи яма, чи простір, ти не знаєш, ти боїшся зробити той крок. Коли коло тебе все ясно, ти тоді не боїшся. І я то буду вчитися на коуча на 100%, і цією коуч-програмою буду роз'ясняти людям по крупичкам, добиратися внутрь людини, щоб вона з себе витягувала ось ці шляхи, якими потрібно йти. В кожній людині там є. Просто ми його не даємо, не ставимо собі запитання, а людина-коуч – це та, яка ставить тобі запитання і витягує з тебе все те, що сидить в тобі. І кожна людина знає, для чого вона є в цьому світі, тільки вона потрібно задавати собі це питання. Дякую. Задумуйтесь, пишіть мені, чому ви прийшли в цей світ. І будемо помалу розбиратися. Цілую, всіх люблю. Пишіть вподобайки і пишіть свої коментарі.